До голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха звернулися аграрії щодо розмінування сільськогосподарських угідь. У свою чергу він звернувся до Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій щодо направлення спеціалістів та засобів для здійснення розмінування земель сільськогосподарського призначення. Наразі на Сумщині підлягають розмінуванню майже дві тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Відповідно до рішення голови Де Ес Ен Ес України Сергія Крука, вже з понеділка першого травня на Сумщині працюватимуть додаткові підрозділи Де Ес Ен Ес для розмінування території області. Крім того, Національна гвардія теж виділяє інженерно-саперні підрозділи із відповідним обладнанням, щоб аграрії змогли провести весняно-польові роботи та зібрати врожаї. До речі, для здійснення розмінування міжрегіональний центр швидкого реагування Де Ес Ен Ес України, що розміщується на Сумщині, отримав техніку, обладнання та спорядження від міжнародних партнерів з Данії, Німеччини та інших міжнародних донорських організацій.